Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу T V чотири «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Печковська. двадцять сьомого листопада відзначає День пам'яті святого апостола Пилипа. У народі є прикмета: погода цього дня підказує про майбутній урожай. Тож якщо на Пилипа падає дощ, то вродить пшениця. Якщо ж на деревах іній, чекайте урожаю вівса. То якою ж буде погода двадцять сьомого листопада, дивіться далі.
Прогноз погоди на двадцять сьоме листопада для мешканців області. Хмарна погода, часом невеликий сніг. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер помірний. Температура повітря вночі п'ять-десять морозу. Вдень нуль п'ять морозу.
Прогноз погоди на двадцять сьоме листопада для тернополян. Хмарна погода, часом невеликий сніг. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер помірний. Температура повітря вночі шість-вісім морозу, вдень два-чотири морозу.
Ортоклініка. Повернення до активного життя.
Синоптики попереджають, двадцять сьомого листопада буде туман із видимістю п'ятсот тисяч метрів, а також дороги Тернополя та області покриє ожеледиця. Тож будьте обережні. А у мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна два, телефон чотириста двадцять два сто три. Ортоклініка. Повернення до активного життя.